Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про Чернівецьку обласну дитячу клінічну лікарню, зокрема про особливості роботи в умовах воєнного стану та можливих блекаутів. А розповість нам про все генеральний директор медичного закладу Василь Павлюк. Доброго дня!
Доброго дня.
Тож давайте розпочинати. Василю Орестовичу, перед колективом, який ви очолюєте, стоять дуже важливі завдання та виклики, адже ви рятуєте, лікуєте та виходжуєте дітей. Розкажіть для початку, у яких напрямках працюєте, які відділення діють у вашому медичному закладі, а також який механізм звернення до лікарів вашого медичного закладу.
Сьогодні Чернівецька обласна дитяча клінічна лікарня – це багатопрофільний спеціалізований лікувальний заклад, де надається медична допомога дітям від народження до 18 років, а то й більше. Наш спектр допомоги, який ми забезпечуємо, доволі обширний. Близько 35 спеціальностей наші лікарі зосереджують в стаціонарах та в поліклініці, і щороку в наших лікувальних підрозділах стаціонарно лікується близько 10 тисяч дітей, а амбулаторно звертається близько 50 тисяч дітей. Серед цих напрямків є унікальні і притаманні лише нашому лікувальному закладу. Зокрема, це онкологія, дитяча гематологія, кардіологія, ревматологія, ендокринологія, неврологічні хвороби. Ми маємо повний спектр надання медичної допомоги в випадках інфекційних захворювань. Маємо єдиний в області інфекційний корпус для надання медичної допомоги дітям з різноманітним спектром інфекцій від народження так само до дорослого віку. Маємо повний цикл надання неонатальної допомоги, тобто допомоги дітям новонародженим та передчасно народженим дітям, вага яких іноді ледь сягає 1 кілограма. Від реанімації до певних заходів спостереження впродовж перших кількох років життя до якихось реабілітаційних напрямків, які ми забезпечуємо на нашій базі. Крім того, у нас є два реанімаційних відділення, які забезпечують невідкладну медичну допомогу дітям новонародженим та дітям старшого віку в цілодобовому режимі, в режимі 24/7. Також наші приймальні відділення, які так само працюють в цілодобовому режимі, постійно приймають дітей, які потребують невідкладної стаціонарної медичної допомоги або ж консультацій, які так само забезпечують наші лікарі.
Чи забезпечені відділення вашої лікарні медичними препаратами для лікування дітей?
Наша лікарня широко працює в межах програми медичних гарантій. Сьогодні ми маємо договір з Національною службою здоров'я України за 12 пакетами. В перспективі в наступному році плануємо розширювати цей спектр. Разом з тим, на сьогоднішній день ми забезпечуємо наших маленьких пацієнтів необхідними лікарськими засобами, які зазначені в національному переліку лікарських засобів. Окрім того, маємо можливість залучати певний обсяг медикаментів та виробів медичного призначення за допомогою наших благодійників, за допомогою міжнародних організацій і спонсорів, які так само радо допомагають нам в забезпеченні наших пацієнтів. Звісно, що кожен наш крок і кожна кількість і перелік цих препаратів ми регулярно висвітлюємо на наших сторінках в єдиному національному порталі «Є ліки», що передбачено чинним законодавством.
У вас розгорнуті два реанімаційних підрозділи. Розкажіть про надання невідкладної допомоги і як, власне, працюють підрозділи інтенсивної терапії в умовах війни. Чи готові до зими та можливих блекаутів?
Це справді так. У нас в лікарні працює два реанімаційних відділення, але ж це не просто реанімаційні відділення в звичному для нас уявленні, тому що в кожному з цих реанімаційних відділень, як відділення для новонароджених дітей, так і для дітей старшого віку, є виїзні реанімаційні бригади, які за потреби забезпечують надання невідкладної медичної допомоги дітям в різноманітних закладах охорони здоров'я області, виїжджаючи туди, консультуючи наших колег-реаніматологів інших закладів і за потреби надаючи необхідну медичну допомогу дітям в складних ситуаціях і транспортуючи таких дітей в супроводі висококваліфікованих фахівців до нашого відділення для продовження такого лікування. Тому на сьогоднішній день маємо доволі потужну службу реанімаційну, яка забезпечує не лише надання стаціонарної медичної допомоги нашим пацієнтам, але й забезпечує організацію такої допомоги в усіх лікувальних закладах, куди звертаються діти. Окрім того, бригади виїзні реанімаційні, які є на базі обласної дитячої клінічної лікарні, забезпечують левову частку виїздів і транспортування дітей за потреби в профільні і провідні інститути і лікувальні заклади нашої країни, чи то Київ, чи то Львів, чи то Івано-Франківськ і тому подібне.
А відділення кардіоонкогематології. Яка ситуація сьогодні там? І чи спостерігається збільшення кількості випадків вперше виявлених онкологічних патологій у дітей?
Це одне з наших пріоритетних відділень, наших пріоритетних структурних підрозділів і насправді унікальна послуга, яку ми забезпечуємо в Чернівецькій області. Сьогодні онкологічне відділення – це потужний підрозділ, який організований знаним лікарем Михайлом Георгійовичем Гнатюком, який був при зародженні фактично служби онкогематологічної допомоги, і насправді сьогодні це відділення забезпечує надання медичної допомоги дітям у найскладніших ситуаціях. Якщо говорити про навантаження цього відділення впродовж місяців, коли триває війна, варто сказати про те, що в минулому році з тих чи інших причин кількість дітей, які потребували такого лікування, було дещо менше, і це пов'язано з певними об'єктивними чинниками, які зумовила війна і повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Бо частина дітей, частина батьків за рахунок міграційних процесів покинули Чернівецьку область. З іншого боку, стресова ситуація і проблемні питання, які виникли внаслідок цієї катастрофи, фактично зменшили рівень звернень батьків в плановому порядку для обстеження таких дітей. Разом з тим, сьогодні ми констатуємо те, що відділення працює на повну потужність, і якщо в 2022 році таких дітей в онкогематологічному відділенні лікувалося 456, то за 9 місяців 2023 року їх вже понад 500. Тобто ми констатуємо ситуацію про те, що захворюваність така зростає, пов'язано це з різними чинниками, і питання аналізу воно повинно бути комплексним, тому що питання виявлення таких захворювань на ранній стадії це все ж таки більше функція первинної мережі, з якою ми намагаємося активно працювати і допомагати нашим колегам в цьому питанні також.
Щодо особливостей роботи в умовах воєнного стану, скажіть, будь ласка, чи спостерігалося збільшення кількості маленьких пацієнтів за рахунок внутрішньо переміщених осіб? Яка ситуація сьогодні і чи користуються діти вимушені переселенці якимись пільгами?
З перших моментів війни наша лікарня забезпечує надання медичної допомоги, в тому числі дітям внутрішньо переміщених сімей. Ця робота проводиться в кількох напрямках. Одна з них пов'язана з тим, що ми надаємо стаціонарну, невідкладну та амбулаторну медичну допомогу дітям, які звертаються до нас за потреби. Інша складова пов'язана з тим, що наші лікарі в складі виїзних консультативних бригад здійснюють виїзди в організовані дитячі колективи, де зосереджені діти внутрішньо переміщених осіб.
Це можуть бути діти, дитячі сиротинці, це можуть бути будинки дитини, це можуть бути просто локації, де зосереджені кілька сімей дітей внутрішньо переміщених осіб. І наша функція полягає в тому, щоб надати їм повний спектр діагностичних, консультативних та лікувальних послуг, які забезпечують наші лікарі. Тому впродовж воєнного часу ми надали медичну допомогу більш ніж 7 тисячам дітей внутрішньо переміщених осіб. Це були звернення як в стаціонар, так і в поліклініку, де наші фахівці здійснювали необхідні медичні заходи для контролю стану здоров'я, для забезпечення належного рівня.
У лікарні діє також мобільна виїзна бригада. Як вона оснащена, які функції взагалі цієї бригади, як часто ви робите виїзди і хто може скористатись такою допомогою?
Коли ми говоримо про виїзну бригаду, ми повинні говорити про кілька напрямків, які в нас на сьогоднішній день передбачені в лікувальному закладі. Перший, на якому ми вже зупинялися, це питання виїзних реанімаційних бригад, які здійснюють виїзди за потреби до лікувальних закладів області з метою надання невідкладної медичної допомоги дітям у важких станах. Друга складова – це виїзна бригада паліативного напрямку, яка забезпечує надання медичної допомоги, контроль, діагностику, консультування дітей, які перебувають в паліативному стані, і як стаціонарно, так і в місцях перебування, в місцях проживання, чи це організовані дитячі колективи, чи це дім, де перебуває в даному випадку дитина. Тому ці діти в нас на постійному контролі, ми контактуємо постійно з опікунами чи батьками цих дітей, виїжджаємо додому, проводимо лабораторні діагностичні обстеження, створюємо необхідні плани подальшого лікування, паліативного спостереження, тому ці діти так само перебувають на контролі, і наша виїзна паліативна бригада забезпечує належну якість надання медичної допомоги саме цій категорії дітей. І ще один напрямок, який працює сьогодні в нашій лікарні, це мультидисциплінарна команда, яка складається з різних фахівців, які за потреби виїжджають чи то в центри первинної медико-санітарної допомоги, де в той день зосереджується достатня кількість дітей для діагностики, консультацій та надання необхідних медичних послуг, чи виїзди в організовані дитячі колективи, які потребують постійно регулярного огляду медичного їхніх підопічних, чи це скажімо, інші напрямки і інші зосередження дітей в інших локаціях, де наші фахівці мають змогу прямо на виїзді здійснити забори лабораторних зразків, здійснити діагностику, здійснити консультування та призначити чи скоригувати лікування тих чи інших захворювань.
А які нові напрямки плануєте розвивати і чи залучаєте для цього донорську допомогу за кордоном?
Якщо говорити про розвиток лікувального закладу, то це кілька складових, тому що лікувальний заклад – це живий організм в сучасному світі, де постійно змінюються вимоги і потреби пацієнтів в тій чи іншій медичній послузі. Тому сьогодні ми активно працюємо над розвитком інфраструктури нашого лікувального закладу. Сьогодні більше ніж 2000 квадратних метрів наших відділень, структурних підрозділів перебувають в умовах капітального ремонту для того, щоб покращити умови перебування наших пацієнтів і забезпечити необхідний медичний простір, який, направду кажучи, в сучасних умовах повинен виконувати не лише функцію забезпечення відповідних умов, але й сприяти відповідній якості лікування тих чи інших захворювань. Окрім того, ми сьогодні працюємо над розширенням справді спектру медичних послуг. В цьому році ми запровадили елементи реабілітації, які будемо розширювати та впроваджувати і в цьому році, і в наступних. Ми активно працюємо над покращенням і розширенням можливостей нашої паліативної допомоги. Працюємо над розвитком малоінвазивних ендоскопічних втручань та розширенням загалом спектру надання медичних послуг.
Давайте поговоримо тоді про умови праці для лікарів та медичного персоналу. Чи є взагалі брак кадрів і чи є вакансії, які потрібно заповнити?
Кадрове питання – це найголовніше питання в галузі охорони здоров'я, тому що медицина як галузь формується не хорошим обладнанням, протоколами надання медичної допомоги чи якісними умовами перебування. А насправді галузь охорони здоров'я формується руками і головами спеціалістів, які роками працюють і віддають своє життя цій професії. Тому для нас питання забезпеченості якісними фаховими співробітниками є пріоритетним і, направду кажучи, маємо в цьому напрямку ряд досягнень. Співробітники обласної дитячої клінічної лікарні – це потужний колектив професіоналів, які багато років працюють задля збереження здоров'я і життя дітей.
Кожен з них має за своєю спиною величезний досвід. І, направду кажучи, більшість з них мають цілі школи вихованців, які надають медичну допомогу не лише в нашій лікарні, але й в лікувальних закладах всього світу. Тому це наша сильна сторона, і нашими співробітниками ми дуже пишаємося, намагаємося забезпечити якомога кращі умови для їхньої ефективної роботи. Окрім того, ми активно працюємо з Буковинським державним медичним університетом щодо постійного професійного розвитку наших співробітників, щодо організації певних тренінгів, курсів тематичного удосконалення для того, щоб наші співробітники постійно розвивалися і були найкращими серед фахівців педіатричного спрямування. Ну і крім того, варто зазначити, що наш лікувальний заклад є однією з найсильніших клінічних баз для навчання молодих співробітників. Щороку в нас проходять практику, стажування чи інтернатуру сотні студентів з різних навчальних закладів медичного спрямування, і найкращі з них залишаються в нашому колективі для того, щоб підсилювати наш кадровий потенціал і забезпечувати надання медичної допомоги нашим маленьким пацієнтам.
А чи проводите ви якусь роботу з батьками у напрямку профілактики дитячих хвороб?
Це багаторівневе питання, і в даному випадку наш лікувальний заклад займає тільки одну з частин, яка повинна проводитися в цьому напрямку. Бо профілактика захворювань – це базова річ, від якої повинна будуватися будь-яка галузь охорони здоров'я. Відтак, перше, з чим повинна зустрічатися кожна дитина, це сімейним лікарем, який повинен забезпечувати спостереження, нагляд, рекомендації, оцінювати рівень розвитку та здоров'я тієї чи іншої дитини. Крім того, в даному випадку ми багато допомагаємо нашим колегам в частині консультацій, надання якихось методичних рекомендацій та створюємо необхідні умови для того, щоб батьки мали весь спектр інформації про проведення профілактики тих чи інших захворювань, спостереження за дітьми і тому подібне. Крім того, якщо говорити саме про наш лікувальний заклад, ми активно працюємо в частині інформування батьків щодо користі грудного вигодовування при народженні дитини. Ми активно сприяємо тому, щоб графік обов'язкових щеплень, який затверджений Міністерством охорони здоров'я України, виконувався, тому що це надзвичайно важлива складова будь-якої сучасної системи охорони здоров'я.
І, звичайно, коли дитина з тою чи іншою хворобою потрапляє до нашого спеціаліста, ми намагаємося тримати цього пацієнта в полі зору певний час для того, щоб оцінити ефективність забезпеченого лікування та надати рекомендації батькам щодо подальшого розвитку та подальших дій в частині нагляду чи покращення стану здоров'я дитини.
І на завершення розкажіть про канали комунікацій з вашим закладом охорони здоров'я.
Якщо говорити про ті шляхи, якими наші пацієнти можуть потрапити до нас, то вони доволі широкі і зручні для батьків і для того, щоб максимально швидко отримати медичну допомогу. Якщо пацієнт потребує невідкладної медичної допомоги, то бригада швидкої або батьки можуть в цілодобовому режимі звернутися в наші приймальні відділення, де дітей буде оглянуто, де їм буде забезпечена необхідна діагностика та при необхідності стаціонарне лікування в тому чи іншому структурному підрозділі. Якщо ж ми говоримо про планові обстеження чи планові звернення, то пацієнт може звернутися в нашу поліклініку і отримати необхідний обсяг консультацій чи обстежень, чи рекомендацій щодо подальших дій в тому чи іншому стані дитини. Крім того, варто зазначити, що наші пацієнти можуть скористатися порталом медичної інформаційної системи Helsi, де є вся інформація про обсяг надання медичної допомоги, який ми забезпечуємо, інформація про наших лікарів, де можна залишити відгуки про роботу і нашого закладу, і структурних підрозділів, і того чи іншого лікаря. Ну і, звісно, якщо говорити про систему направлень, то варто зазначити, що в даному випадку навіть при відсутності можливості батьків взяти направлення від сімейного лікаря з тих чи інших причин, для нас це не є проблема, тому що і на приймальних відділеннях, і в поліклініці у нас працюють лікарі-педіатри, які можуть самостійно оглянути пацієнта і вже сформувати направлення до того чи іншого вузького спеціаліста. Це можливо через те, що в програмі медичних гарантій звернення до педіатра не потребує направлення.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях був Василь Павлюк, генеральний директор Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.